Запускаємо ще раз Silent Hill F.
Тобі йде до речі.
От цей во причесон мені йде.
Я тут.
<laughs> А, він, кстати, теж на Unreal. Silent Hill F. Ладно, запускаємо. Я давно хотів поіграти Silent Hill F. Я дуже давно чекав, щоб ту ігру поіграти. Бля. Дуже давно чекав. Просто капець як давно. Давайте, давайте, мене вже руки чешуться. Я хочу поіграти Silent Hill F. О. О, музика прикольна. Добре. Нова ігра. Сюжет.
Та?
Слабкі вороги, більше ресурсів, традиційний Silent Hill, уровень сложності для игроков середу. Ні. Сложный. А, є сюжет і сложный. Ну давайте сложный виберемо. Загадки. Головоломок для игроков, желающих приобщиться к традиционной Silent Hill.
Давай загадки лучезарні.
Сюжет сложный. Є сложный і затерянные в тумані. То є самі важкі загадки, походу. Є сюжетний рівень загадок, сложный і затеряний, то есть максимум ставити.
Затеряні в тумане.
І то максимум я поставив, і то максимум. Так, сложный. Да, сложный тут, та. Добре, тоді підтверджаємо і поїхали. Ні, ну то будуть капець які сложні загадки, напевно. Синя
Щоб перестав грати на одній загадці.
Розовий кролик. Ні, я таке не хочу. Я хочу щось стандартне. Мені біла форма більше подобається. Біла чи синя, guys? Розовий я не беру. Навіть не просіть.
Pink.
Біла чи синя? Вибирайте скорше.
Біла.
Біла, добре, берем білу.
White.
Берем білу. Все, поїхали. Так, дивимося, що по фепесу зразу, мені інтересно.
私は一人でも全然寂しくないの。仲間外れなんか気にしないもん。
Я модером був на цих ніках.
ひなこ、お 友達のところに遊びに行ったんじゃなかったの？
Я знаю.
男の子と遊ぶ子はおままごと に入れてあ げない。
Я не люблю хорорі, тому страшно, Джолі Сатісфід.
だって。
じゃあ、お姉ちゃんと一緒におままごとしよっか。
О!
本当？
Смайлик новий.
お待たせ。
お姉ちゃん。
Ні, ну поки що в катсцені у мене 30 кадрів.
何かいいことでもあった？
ううん。
Ну ти даш модер.
昔を 思い出してた。お姉ちゃんって小さい頃から
Добре, я дам пізніше, я пізніше дам.
お姉ちゃんだったんだなって。
Сейдж Клевер, Сейдж Моні.
Давайте додивимося
Окей.
ひなこ、
цього катсцену хоча б спочатку.
私ね。
А озвучку модна поміняти.
これ、お姉ちゃんにあげる。
Озвучку, кстати, ото я не знаю.
ありがとう。
Арігато! Арігато гозаймас! Я то знаю. Арігато я знаю.
В стімі подивися.
Я знаю, що тут можна субтитри було поміняти. А чи сама... Ну мені японською більше подобається, воно передає більше вайб Японії.
Через властивості.
Вам обов'язково чути, що вона говорить, типа розуміти? Мені більше подобається японською. Бля, ну дивіться, ну яка красота, ну йоханий бля, та ігра вже мені се подобає.
Не просто раді інтересу.
А. Та ігра вже мені се подобає. Та то красота. Флешка мені в писок, як завжди, я весь засвічений.
Пока не страшно.
Ні, ну поки що да, то ж початок ігри.
Музон прекрасний.
А тут може для музики треба режим стрімера включати? О, я того не знаю.
То як?
Режим стрімера там, типа, коротше, не грає деяка музика, яка захищена авторськими правами. Вот.
Ну, в режимі стрімера, коротше, все безпечніше більше. Ну, для того, щоб стрімити і щоб викладати відео на YouTube.
Так TikTok не потребує прав авторських на музику.
Да, але я буду викладати то на YouTube.
ひな子、親に向かってその言い草は何だ。
お父さん、やめてください。
やめてください!
静香、あんなにも孝行娘なのに、どうして妹の前は何もかも正反対なんだ。どこへ行く。話はまだ終わってないぞ、ひな子。
お父さん、ひな子だって分かってくれてますよ。
Її Хінако звати, чи ні?
分かってたら どうしてあの態度になるんだ。
Я правильно поняв?
これも全部お前がひな子をずっと甘やかしてきたからだろう。
Guys, кажіть, чи вам не заголосно ігра.
Страшно, вирубай.
<laughs> Хінако її звати.
ひな子、お父さん はね、あなたのためを思って。
友達のとこ行ってくる。
早めに帰っておいでね。
Ні, ну FPS в мене в районі 50 тримається.
出た ものか、そんなこと。
Та, настройки графіки давайте я поміняю.
А на стрімі всі 10 фепс. А коли він вийшов?
Silent Hill F, він має вийти за 2 дні. А тут можна більший туман зробити? Silent Hill F має вийти 25 числа. Я предзамовлення зробив, так що мені.
А ти як граєш?
Ну, мені ігра доступна на 2 дні скорше, бо я робив предзамовлення. Тут є якась карта? Тут карта є! А.
А предзавантаження коли можна було?
Ну можна вже. Я вже зі вчора міг. Ну, типа, ті, хто робили предзамовлення, можуть на 2 дні наперед, типа, запустити ігру і грати.
土 砂崩れで通れない。昔はここ登ったな。
Перед виходом. Ага, тут є карта. Добре. Ні, ну якщо є карта, то вже простіше, тому що орієнтуватися тут в тих хащах трошки важко. Ну, атмосфера мені дуже подобається.
Ну, є передзамовлення і передзавантаження.
Ну, предзавантаження для мене вчора почалося. Предзавантаження.
А Windows 10 до якого числа?
Я не знаю. Предзавантаження в мене вчора почалося. Але стрімери мали ще скоріше. Стрімери мали ще на день скорше.
Ні, ну я стрімер не популярний, так що в мене не було на день скорше. То есть, для тих, хто оформив предзамовлення, предзавантаження за 2 дні до виходу, а для стрімерів, коротше, популярних, потужних, то за 3 дні до виходу.
Ну, ти легенда.
Так, сюди зайти не можна. Ні, в мене зараз стабільно 60 кадрів тримається.
Містер Біст вчора стрімив.
Містер Біст вчора стрімив Silent Hill F? Чи що ти маєш на увазі?
На стрімі так само.
Так, народ, вам зараз не лагає. Не повинно зараз лагати. Якщо хтось каже, що лагає, я вам не вірю.
Не?
Ні. Добре. Так, Макс. Мені потрібно тобі.
То шо за дівка на фоні?
Сестра моя. Робити модератором.
Сестра.
Вікторини, коментарі. А
Я думав, шо вже дівчину завів.
де ключові слова? Вимкнути. А, оце ні. Оце не надо. Добре. Все. Продовжуємо грати.
拝ん。
Мапа. А, мама! Я мапа прочитав, бля.
О, дякую.
А Дзюко то хто? Дзюко то сестра? Моя старша сестра, Дзюко. А чо вона вся замазана? Ого. То тато, то мама, то я і Дзюко. Дзюко вся замазана. А чо так? Так, тут ми були, отут нам треба сюди піти подивитися. Тут ворота відкриваються чи ні?
Не любим ми сестру.
Може просто типа, до сестри спочатку треба прийти, і тоді вона відкриється, типа, її обличчя, чи що? Ну, я не знаю, коротше.
Бухати тут можна? Осуждаємо. Тут а що? Ого! То японський плейбой? Так, сюди закрито, сюди давайте зайдемо.
お稲荷様だ。あちこちに祀られてる。
Я вже пройшов, я розробник гри.
Лисий бог? А, ти розробник гри? Поняв. Ой. Коротше, там якийсь лисий бог. Хто такий лисий бог?
Інфа 300% можеш не вірити, я пойму, я сам не вірю.
<laughs>
Назарій, ти на кого вчився?
Я вчився на різьбяра і вчився по спеціальності комп'ютерні науки. Ага, тут закрито теж. В ПТУ я вчився на різьбяра, а в університеті по професії комп'ютерні науки я вчився. О, тут щось є. Там ще сходи є догори. Так, тут щось підібрати можна? Давайте обдивимося.
Я тож хочу на різьба по дереву.
А, ми звідси прийшли. Тоже хочеш різьба по дереву? В моєму місті є дуже круте училище, дуже, дуже прикольно вчать різьбити по дереву, так що, якщо хочеш, ласкаво просимо. У нас дуже не вистачає учнів і тебе можуть взяти навіть сьогодні.
竹が ないな。千鶴屋なら誰 か来てるかな。
Вже скільки місяць пройшов з моменту, як почався навчальний рік, і тебе навіть сьогодні тебе візьмуть в училище, да. У нас набір, по-моєму, до жовтня. Так що, ще маєш час подумати. І тут, в нашому училищі.
А ти шо вчишся ще?
Ні, я ще не вчуся, але моя сестра там вчиться.
Ні, най 8 клас закінчу. Чи викладач?
А в моєму училищі вчать особливий вид різьби. Яворівська різьба, бо тому що та різьба була в Яворівському районі, її в Яворівському районі придумали, де я живу. Я зараз покажу. Різьбити оту от фігню, оцю тарілку робити, тарілку, шкатулки такі, то вчать тільки в нашому училищі. Іменно оцей вид різьби, яворівська різьба, guys, це тільки в нас в Янові в училищі. Тут.
Івано-Франкове.
А то ти вище Львова.
Ну я ближче до кордону з Польщею від Львова. О, ще яка записка. Серйозна проблема в Ебігусогаке, то типа місто. Примерно. А, невеликі землетруси. Префектурний відділ МЧС прогнозує, що в майбутньому вони повторюються, жителі, як буде обезпокоєне по-українськи? Жителі стурбовані. Коротше, да. Я так перекладаю, блядь, що ну його нахуй, ліпше нічого не читати.
Ото ти шпрехаєш на японській.
<laughs> Да. Самый настоящий японець. Конаджіса, я Раїсева, Токіо Нойкемен. Ташністе кудасай! О! Отут FPS щось просів. Ото я почувствував, тільки що до 45 впало.
Ну це вже зрада тотальна.
Да. О! Катсцена якась.
すいません。
すみません! すみません!
運転手さんいませんか？
すみません! Треба вивчити тую фразу. Guys, записуємо.
Все, я очі закриваю, страшно.
Записуємо тую фразу. Я зразу собі її запишу і вивчу її. すみません.
І що вона означає?
すみません. Прошу вибачення.
他の道を探そう。
Потрібно обійти. Угу. Коротше, тут щось сталося, щось страшне.
この先に抜け道があったはず。
Я пам'ятаю, впереді можна було зрізати дорогу.
絶対に呪いよ。
А можна?
あんなひどい死に方あるわけないもの。私なら絶対に嫌。そんな家。噂をすれば何とやらだ。
Зараз типа щось типа стрьомне починається, чи що?
О, локація прогружається.
Да.
Ти теж знаєш ту фішку, що коли персонаж отак пролізає, то типа вони зробили спеціально, щоб просто люди не чекали загрузки, а вони просто зробили типа то інтерактивно таку фігню, щоб просто поки ти лізеш, локація прогружається, і ти вже типа в новому районі локації весь прогружений.
Угу.
Да. То я не знаю, хто то придумав, але то геній. Якийсь з розробників, хто перший то внідрив, хто перший то придумав, просто геній був.
裏切り者。
А якщо у тебе жорсткий диск, то не поможе.
サクコ。
どこ行くの？
Сакуко.
こっち通るの珍しいね。
車が道 を 塞いでて。
Я не знаю, но оця мала зверху мені вже не подобається.
千鶴や？
今は誰かと喋りたくて。
私も後から行くね。
うん。じゃあね。
裏切り者。
Ера Геремоно? Ера Геремоно? Я правильно сказав? Ера Геремоно. Ти зрадниця. Ера Геремоно. Ера Геремоно! Ти Ера Геремоно і ти Ера Геремоно.
Сама з собою говорить.
А, я звідси прийшов. Мені далі туди, да? О! ФПС, мене ФПС впав. Мене 37 ФПСу. Ні, мені треба. Ого, ого! О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Привіт.
Петерсон! О, Петерсон, ти хорора дочекався.
Ну і де кров, кладбища, скрімери? В мене якась фігня з лайками. Шо не тяне?
Ого! Добре, прогружаються текстури, бо я поміняв настройки графіки чуть-чуть.
どこ行ったんだろう。
Да, коротше, мій комп вообще тепер не вивозить ніякі ігри.
Шо за чіт?
Коротше, народ, хочете збирати комп'ютер на RTX 3060 Ti, забудьте. Нижче 4060 Ti ніхера не беріть. Вас нічого робити не буде, бля. Ні, може буде робити. Я більш ніж впевнений, що якби в мене зараз знайшов стрім,
Драйвери онови.
в мене би зараз би було робило все зашибісь в 60 FPS і на нормальних настройках. А тут мені зараз доведеться страдати, поки я стрім веду. У мене стрім, ще й запис, ще й другий монітор.
І ще й ігра.
Окей, давай, добраніч.
Давай, давай, Максим. Модерку получив і втік, бля. Ну ти, конечно, геній.
シュだ。
Хто я?
Та. Так, добре. Тут пролізти можна? Ні. То її однокласник? Однокашник? Петерсон Тайм, як тебе справи?
よ、相棒。
シュ。
О боже, гра тіпа нова, а не могли зробити перестрибування через боріздку.
<laughs>
Норм?
Поклади її руку на коліно.
うん。
Пішов в другу школу.
Ти є в другу школу перевівся?
А за скільки ти купив?
1600.
なん か言ってよ。
Бо стару закрили.
お前こそ、なんか 言うことは ないのかよ。
А, стару закрили на ремонт? А чо закрили?
相棒にないんだったら私にだってない。
Нє.
ま、お 前らしいや。
А, просто закрили. Недостаток фінансування.
受け身な生き方なんてお前らしくないぜ。
По-любому, 100%.
お前が自分で選んだ道なら、
В Україні по-інакшому не буває. Тільки недостаток фінансування, бля.
俺はい つまでも応援するからな。
Бо я вчився в селі і було мало дітей в школі, десь 30.
А, добре, тоді забираю слова назад.
シュウ君、お待たせ。ひなこもいたんだ。
リンコ。
何の話をしてたの？
Рінка.
Гроші на вітер, краще купи Відьмак 4 через 3 роки, і там буде перескакувати через боріздки.
いや、大した話は。
誰かとおしゃべりしたい気持ちだったんだって。
О, та я приїхала.
気が紛れたよ。
それはよかった。お役に立 て て光栄の極み。
Я не люблю ігри подібного сеттінгу. Який Відьмак? Я Відьмак ніколи в житті не буду грати. Я хіба нього поіграю, якщо мені хтось 10 тисяч задонатить.
会えると分か ってた ら借り てた雑誌持ってくればよかった。
ああ、貸し たままでいいよ。
І попросить поіграти Відьмак. Ну тоді да.
リンコに貸 した時点で戻ってくると思ってな いし。
А, ні! Купить мені Відьмак, ну то есть закине гроші мені на Відьмак і ще 10 тисяч зверху, щоб я його стрімив.
んだ と こんちくしょう。笑いすぎだよ。
Тоді да.
サクコだってひな こ か ら何か借 りてるんじゃないの？
А я не хочу Відьмак грати.
え、私なんかあったかな。ねえひなこ、じゃあ私が借りてる500円も返さなくていいよね。
Та Відьмак щось 500 гривень.
サクコ利子つけて返すとか言ってなかった？
Ну то й що?
言 ってないよ。証文あんなら出してみろ。
いいこと聞いた。これからはサクコに貸すとき消しゴムであっても証文書かせるから。
そんな意地悪言わないでよ。
Ого! О-о-о! Вже щось хорорне робиться.
ねえねえ、昨日のラジオ聞いた？聞いた聞いた。あ、でも途中で寝ちゃった。また幸子はお子様なんだから。もう、またバカにして。ひなこ？
あ、ごめん。何？
Назіку сюжетки не подобаються.
Так, в смислі сюжетки не подобаються?
裏切りも。
Тож я зараз що граю? Сюжетку.
В мене стоїть борода.
Ото вітрянка, да.
Опа.
Біжи, бля! Та біжи, чого ти встала?
Сюжет тупо спокій.
О! А ти казав, вона стрибати не вміє. Та біжи!
Я в навушниках так, що голосно можна подумати.
А! Воно мене злапало за ногу! Давай сюди! А! Ми втікли. Ні, ніхера, ми не втікли.
Ну, гра така собі.
Я зайшов в тупік чи що?
ひなこ、しっかり。
О, давай, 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 давай.
お姉ちゃん。
Ні, то не тупік, я добре зайшов. Ні, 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 ні.
В тому самому кіберпанку мені набагато веселіше, хоча там відкритий світ. А тут коридорно.
А що тобі подобається кіберпанк?